Всім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на Моторсервісі. Сьогодні хочу вам показати, як перепресовується шестерня на розпредвалі. Наш розпредвал від автомобіля Renault Magnum. Суть в тому, що тут йде гаряча пресова посадка, натяг йде 7 соток. Якщо ми будемо шестерню просто пресувати, нас загризе, у нас нічого не вийде. Перед тим, як перепресовувати шестерню, треба спресувати старого розпредвала. Щоб її спресувати, ми виточили такий блінчик діаметром 97,5, а діаметр шийки 97. Це зараз наставки для запресовки. Ми просто блінчик ставимо сюди і впирається він в бронзову шайбу. Так як тут тіло є на шестерні, вона просто у нас йде як прокладка, і ми шестерню спресовуємо на пресі і знімаємо. Потім нагріваємо шестерню, вже ставимо під шийку розпредвала. Не на низ ми ставимо, не там розпредвал десь внизу впираємо, щоб його не зігнути при запресовці. І вже ставимо, пресуємо. Шестерню ми нагріваємо до температури 200-250 градусів. Вона, ну, до половини може зайти, якщо правильно нагріти. І потім ми просто допресовуємо. Зараз знімемо, вам покажу далі. Коли ми зняли розпредвал, тепер можу вам показати більш детально. Значить, це у нас блінчик, на якому ми випресовуємо. Це у нас вставні вставки, які йдуть під шийку розпредвала для того, щоб ми могли запресувати шестерню. У нас стоїть гільза з вирізом. На ці гільзи ми випресовуємо, запресовуємо сайлентблоки в рычаги. У нас якраз сюди заходить сайлентблок. У нас сюди заходить рычаг, і ми тут вже можемо щось робити, маніпуляції. І вона дуже комфортно підходить для розпредвала. Тому що у нас тут дві паралельки, на яких у нас стоїть гільза. І ми бачимо, що наша шийка розпредвала при випресовці не буде впиратися в нашу паралельку. Через то ми нею тут і користуємося. Коли ми запресували шестерню, перевіряємо, яке биття по шестерні, перевіряємо на призмах, яке бієння самого розподільчого вала, для того, щоб не віддати клієнту кривий вал. Бо буває таке, що приходить вал з завода кривий, ви там перепресували, віддали, потім починається, коли вал був кривий. Тобто ми вал пресуємо, ми зразу його на перевірку. І хочу вам показати, як запресовується на самому валу. І от у нас заходить під шийку. Тобто у нас зайшло, і у нас вже йде опора на саму шийку, і у нас не буде при запресовці вигинати весь розпредвал. Ось така робота. Саме головне правильно виставити шестерню, щоб вона не пішла на перекос. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пальці вверх, ще буде багато цікавих відео.